Німецька некомерційна організація Space Eye, яка розташована у місті Регенсбург, вже не вперше надає волонтерську допомогу мешканцям Одеської області. Так днями рятувальники Вилківської громади отримали в якості гуманітарної допомоги пожежне рятувальне авто у повному комплектуванні.
Мы стали частью работы, большой работы волонтерского движения в Украине, и наши друзья, партнеры из Space Eye, Михаил Бушер и Райнер, они э, загорелись идеей помочь нашему городу, <clears throat> или точнее нашей стране, и вместе в сотрудничестве с нашим облсоветом, с нашими друзьями, с Вениамином Унгуряном у нас возникла идея создания такой, э, такого проекта, привести пожарную машину э, в нашу область.
Німецькі рятувальники з міста Регенсбург забезпечили максимальним комплектуванням автівку «Івеко Магірус» та передали її сорок третій державній пожежно-рятувальній частині міста Вилкове.
У нас тут знаходяться пожежні стволи, е, також знаходиться ствол першої допомоги е, для швидкої дії, щоб е, ш- пожежний взяв е, рукав зі стволом е, та побіг до місця пожежі. Е, Також є запасні е, пожежні рукави. Є прогумовані. Е, Це в нас генератор, щоб подати електричний струм для виконання завдань. Е, Тут на- знаходиться глибинний насос. Е, Також є великий ліхтар для освітлення в нічний час.
Також авто оснащено насосом потужністю у сорок літрів на секунду, рукавами різних діаметрів та всмоктувальною сіткою.
З цієї боку автівки у нас знаходяться пожежні рукави. Це гнучкі трубопроводи, призначені для перенесення вогнегасячої речовини, обладнані з'єднувальними головками. Тут у нас знаходяться вогнегасники. Це засіб гасіння для локальних очагів горіння. Тут у нас знаходяться балони зі стисненим повітрям, вони призначені для наповнення повітрям пневматичних подушок. Це шланг, це провід на триста вісімдесят ват. Він йде в комплекті з електростанцією. Ця плівка прогумована, на ній є умовні позначки, які дозволяють розкласти інструмент на землі, щоб усе було під рукою.
Є у комплекті й пожежні сокири, призначені для розтину легких конструктивних елементів та споруд.
Це в нас гідравлічна маслостанція. Вона призначена для інструменту, який знаходиться ось тут, а саме це різак та розтискач. Вони предназначені для того, щоб деформовані конструкції розрізати або розтискати. Це в нас пневматичні подушки, які застосовуються для того, щоб підіймати конструкції. Це в нас пожежний димосос. Він використовується для того, щоб приміщення загазоване або задимоване.
Зменшилась концентрація диму.
Кабіна призначена для семи осіб особового складу. Тут знаходяться аптечки, ізолюючі маски та балони зі стисненим повітрям для захисту органів дихання.
Я радий, що сьогодні була можливість допомогти місту Вилкова, українській Венеції. Ми завітали сюди разом із друзями, аби подарувати а, противопожежну машину, противопожежний транспортний а, засіб, який ми вручили для місцевого підрозділу Державної служби надзвичайних ситуацій. Вже від сьогодні цей транспортний засіб буде допомагати захищати цивільне населення та а, працювати на випередження для того, щоб уникати а, важких, тяжких випадків, коли відбуваються пожежі, коли відбуваються вибухи.
Ми знаємо, що Веніамін – це величезний друг нашої громади. Він завжди участвував у всіх наших мероприятиях, тому дякуємо йому, всім партнерам, які не байдужі до нашої держави в це скрутне время. Дякуємо всім.
По прибутті до місця призначення автівку було урочисто освячено, а вилківські рятувальники на знак подяки відправили німецьким колегам головні убори, наліпки та шеврони Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Ксенія Переверзєва, Юрій Слободяний для Юг Тудей.